Внаслідок російських атак 4 людини загинуло, ще 7 отримали поранення. Поліція зібрала докази воєнної агресії РФ. Ворог вдарив по 16 населених пунктах, містах Авдіївка, Сіверськ, Краматорськ, Слов'янськ, Красногорівка, СМТ Північне, Велика Новосілка, Ямпіль, селах Дальнє, Маркове, Кліщіївка, Дружба, Предтечине, Торське, Яблунівка, Богоявленка. Окупанти били з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії, танків. Пошкоджено 28 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, 2 медичні заклади, заводи, тракторну майстерню, підприємство, транспортні засоби, господарську споруду. Дві керовані авіабомби ФАБ-250 рашисти скинули на селище Північне, поранили двох людей. Руйнувань зазнали 6 приватних осель, медичний заклад. З градів та артилерії армія РФ обстріляла Сіверськ. Вбили одну цивільну особу та трьох поранили. Пошкоджено 3 приватних будинки, медзаклад. По Краматорську та Слов'янську російські військові вдарили ракетами Х-22 та С-300, пошкодили підприємства. Під артилерійський обстріл потрапило село Маркове, пошкоджено щонайменше 4 приватні оселі, господарська споруда. Внаслідок ворожих атак маємо вбиту цивільну особу в Ямполі, поранених у Торському та Красногорівці. Крім того, сьогодні під ранок ворог зі смерчів обстріляв Костянтинівку. Снаряди влучили у приватний будинок. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.